Мама мовчала про голод, про те, як хліба хотіла, про той нестерпний холод, про те, як в скрині сиділа. В скрині лежала макуха, мама шукала поїсти. Січень, зима, завірюха, обшуки, комуністи. Мама мовчала, мовчала. Мала лиш 6 годочків, коли усе забрали, крім штанів і сорочки, коли дід Пилип захололи, сидячи прямо на лавці, коли корінці мололи, коли відморозила пальці. Мама весну любила, бо розквітала акація, сік через губи цідила, гинула ціла нація. Мертві лежали покотом, їх серця кам'яніли, голод душив чоботом і скидав у могили. З голоду мама виросла, шкіру мала аж синю. Я її часто просила розповісти про скриню. Мама так хліб любила, жито сіяла й жала. Вона в кишені ховала крихти, коли вмирала. Білу хлібину і чорну їй покладу на могилу. Мелють історію жорна. Боже, дай сили!